Гнат Хоткевич «Перед дверима». Двері намісника. Возний уже пішов сказати назвище і відчинити відтак двері. А за ці півхвилини тисяча, мільйон переживань. Насамперед не знав, куди дівати руки, а при цінні йому ніколи не бракувало зграбності. Серце стукало в грудях так, що, здавалося, те биття всі чують. Взагалі здавалося, що всі тільки й дивляться на нього і навіть бачать, що лежить у нього в кишені. Ще хвилина, і вони закричать: «Алярм! Тримайте, хапайте, держіть його!» І мимоволі кров відлила від лиця. Напружувалися всі мускули, готовлячись боротися, відбиватись, може рвати зубами, а може, покірно схиливши голову без руху протесту, віддатися в руки. Все одно ж справа програна. І в ту хвилину, коли так думалося, сам же старався переконати себе, що, властиво, на нього ніхто ніякісінької уваги не звертає. От собі молодий чоловік, певно, якоїсь суплентури добивається або прийшов із чийогось доручення, а що трішки блідий і ніби нервується, то це ж так зрозуміло. До таких високих осіб ходиться не щодня, ні. Ніхто не бачить тої бурі, того шаленого натиску думок, безумного напруження всіх нервів, усіх сил організму. Ніхто не знає, що в одну хвилину пролітає в мозку тисяча думок, і цей шалений калейдоскоп, здається, буде безконечним. Груди то стискаються в одну непомітну клітинку якусь, в якій тісно стає навіть такому маленькому клаптикові м'яса, як серце. А то нараз ширяться так, що міститься в них увесь світ і ще зостається місце. Я несу в собі нелегальну мисль мого народу, тому я так тремчу. Всі мої предки були легальними до дна душі, лизали панську ногу, котра вдаром чобота розбивала їм лице в кров. Найсміліші з них складали петиції тоді, як уже треба було бити ножем у груди. І були ми орфеями серед звірів, тільки без арфи чарівної.
Нове покоління зародило вже в собі нелегальну думку і от віддало її всю мені. Мені мій народ незримо звелів іти на чин кривавий, а на мені тяжить опортунізм поколінь. І це він так ослаблює мене, трусить руки, відбирає певність рухів, відгонить краску з лиця. У інших народів інакше. Там завжди поруч із дозволеною мислю жила й недозволена, були борці, які йшли отак, як тепер я. А переді мною ніхто не йшов. Я перший підходжу з револьвером у руці до оцих дверей. Коли я сідав з панною Олею до трамваю, перед нами якийсь суб'єкт зайняв останнє місце. Панна Оля сказала мені: «Боже, який ви неенергійний». Я неенергійний, що не зумів захопити місце в трамваї. А якби знала, що вже тоді мав його портрет і цілими днями й ночами дивився на нього. Удень ішов у поле і вчився стріляти з Браунінга, а вночі давили мене кошмари, і я кусав собі руку, прокинувшися, аби не закричати голосно і не будити домашніх. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Це я писав на бібулі в бібліотеці. Бібула й зараз там лежить на столі. Буде читати, може, який шахполяк і не знатиме, що то писав я. Я. Щось уже чується особливе в цім слові. Учора це було тільки студентське мікроскопічне я. Сьогодні воно вже чомусь виросло від того, що в мене лежить револьвер у кишені. Мала річ, а почуття таке, мов би я відкриваю новий величезний закон природи. Пізнаю одну з її найскровенніших тайн. Мабуть, усякий, хто першим приходить до чину, усякий так почуває. Тут я перший. Дорогу до щастя мого народу зачинили міцні двері. Коло тих дверей усе стоять озброєні люди й стережуть. Я вбиваю вождя тих людей. Розбігається труслива сторожа, б'ю ногою в залізну браму і кричу: «Викрешемо вогню та запалим кожну душу, щоб на оновленій землі не було ката й супостата, а були люди на землі». Ох, що за наївні міркування!
Та ж історія й життя народів мають свої залізні закони, і чи тобі ж, хлопцеві молодому, їх перевертати? Та нічого ж ти не перевернеш, окрім свого життя і життя своєї сім'ї, своїх рідних, милих. Що я роблю? В яку безодню я пхаю себе, матусю, сестер, і чи стане ж комусь легше від того? Нікому. Ніяк. І тільки на матінку свою покладу я, на її плечі старі, безмірний, страшний тягар. Матусю, коли ми говорили якось про високі чини, про подвиги, а я, носячи вже свою ідею в собі, спитав тебе, що б ти сказала, якби твій син пішов на Голгофу? Ти відповіла: горда бим була з нього. То були горді слова, а як то гірко, гірко доведеться плакати за них. А сестри мої, милі, любі сестри, чи не відберу я в вас вашого звичайного людського щастя? Чи не стану на вашій дорозі безмовним привидом, порогом високим, завісою темною, що завісила вам спокій? О, возний! Іде, іде возний, відчиняються двері. Я чую своє прізвище. Це я. Іду. Мамо, прощай.